320 мільярдів доларів коштувала Україні війна. З цієї суми 120 мільярдів заплатили самі українці, платники податків. Ще 200 мільярдів – Штати та Європа. Володимир Зеленський додає, що йдеться лише про зброю. З цієї суми Америка надала Україні 67 мільярдів на зброю і ще 31,5 мільярд спрямувала в бюджет. Також були різні програми по фінансуванню, зокрема і гуманітарні.
Це не можна нараховувати 500 мільярдів, ось це все коштувало 500 мільярдів, і поверніть нам 500 мільярдів мінералами або чимось там тощо. Це не серйозна розмова. Хоча ще раз говорю, що ми готові до серйозного документу, нам потрібні гарантії безпеки, вам потрібно це, з задоволенням інвестуємо, ділимось. В залежності від інвестицій і об'єкту інвестицій, забирайте відсотки, немає питань, заробляйте ви. Але нам потрібні гарантії безпеки.
Ну і от про ці заяви до